Доброго дня. Ось такі трищітки тепер з'явилися у нас в наявності. Конструктив в них однаковий. Це 22 зірки, це 20. Ну, а це у нас 18. Є ще зірки на 16 зубів. Те ж саме, конструктив. Ну, все однаково. Ну, зараз поки що немає, щоб нам їм показати. Так, по діаметру стандартні приблизно 34 мм. Накручуються на будь-яку втулку під трищітку. На мотори підходять. Так, особливість, яка їхня в тому, що вона накручується ось так на втулку. І їхня особливість в тому, що, ну, немає тут пазів спеціальних для зйомників. Тобто єдиний шлях її зняти, коли вже їй прийшов кінець, це, ну, збивається оце кільце, там різьба, да, ось вона збивається в цей напрямок на моторі, знімається потроха, ну а потім знімається частина, що залишилась. Ось. Ну, таким чином вона знімається. Або є ключ, котрий притискається до цієї частини і відкручується. Ну, це саморобний ключ може бути. Тому ось такі трещітки в наявності.